Всім привіт!
Привіт!
Ну що, друзі, нарешті ми добралися до Форелевого озера. Трішки краща погода. Зараз попробуємо піти щось половити. Обов'язково вам покажемо все. Залишайтеся з нами. Всім вітання, всім гарного дня. Ось, друзі, добралися ми до Форелевого озера. Дуже тут красиво, різні мостики. Ось тут така зона. Можна приготувати сосиски. Доця вже рубає дрова, гриль є, столик. Там синулька сидить. Зараз будемо пробувати щось ловити. Хоча я не професійний рибак, я любитель. Я не знаю, які там використовувати ці проводки, джиги, як вона називається, я не знаю. Я ж кажу, я не професійний рибак. Для мене більше важливо виїхати з сім'єю на природу, ніж зловити риби. Це такий активний відпочинок. Зловив, зловив, не зловив. Боже, в мене тиск не піднімається через це. Звісно, як і на любій рибалці хочеться щось піймати. Але то не є саме важливе в цьому житті. В цьому житті важлива родина, відносини в родині і сімейний затишок. Це головне. Коли буде все добре в родині, тоді буде добре і на рибалці, і в роботі, і скрізь. Неси, неси, неси. Давай, давай підсаку. Єсть, друзі, є. Є. Это круто. Это бомба. Це дуже приємно держати її на вудочці. Ха-ха, форелька. Є, клас. Всі, всі біжать. Ще й велика. Давай, Нікуся. Так, обережно, не трогай.
Ну, вибач. Ну, ти можеш просто.
Дивіться, друзі, зараз вийму. Та те, що це бомба. <laughs> Перша риба в цьому році. Це круто. Дивіться. <laughs> Класна яка. Обалдеть. Я ж казав, від води одійди. <laughs> Клас. Та йолки-моталки. Диви, Кирил, яка.
Ну то, це щука?
Ні, це форель. Клас, друзі, це бомба. Є. Перша є. Що, друзі, ми нарешті добралися додому, втомлені, але раді. В активі одна рибка, але <clears throat> нічого немає кращого в житті, ніж час, проведений з родиною, з дружиною, з діточками. Дуже щасливий, що піймав рибу. До речі, це перша форель в моєму житті. Я ніколи ще не ловив форелі. Дуже радий. На наступних або не на наступних вихідних у дитини випускний. Обов'язково ще поїдемо. Поїдемо, спробуємо зранку, можливо, більше зловимо. Але і так, я дуже неймовірно щасливий і довольний. Всім гарного вечора, всім гарних, приємних подій, всіх вас обняв і до зустрічі.